Хай він трохи повилазить.
Так, вітаю, друзі! Сьогодні на поле з озимим ячменем. Це дев'ятий вал.
Ну, у нього кущення десь, ну там.
Ану, подивись, лопатка є сьогодні вже.
Що, куди? Де яка модна лопата? Кому надо такі лопати на заказ делає чоловік?
<laughs>
Новотільна, чи яка це сталюка. І вже не треба купляти ті в магазині, а воно ми теж заказали, нам може зробить.
Ну да, наша поламалась, ми так багато в ній копали.
Як кажуть, отако кинув і копай. А що тут копати? Ой-ой-ой. А ти будеш считати оці? Ти ж його не посчитаєш. Що тут робиться?
Посчитаємо. Сонце б'є.
Що тобі, куди сон тобі? Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, десь так. У кого вісім, да, у кого три.
Восемь стебель.
Ну, факт тому, що, бач, не глибоко два сантиметра получилось. І он, корнева непогано.
Ну, тоді з осені у нас волога була, не забудь, дощі які були.
Це вважай, що воно, бач, мороз прибив, воно вже поотсихало кое-що. Ну, а що там з влагою у нас робиться? Дощів у нас немає. І вон, дивися, ну, на глибині сім'ян, сім'ян кажу, корней, дивись, що робиться. Пилюка, сухо. Нема доща у нас. Ти бачиш, що робиться?
То холод, мороз, тепер сьогодні жара тріснула.
Ну, тут на корні, диви, там менше влаги, а між цими, а між цими, ну така полувлага, нема, вона, диви, не цей, не ліпиться.
вісімнадцять градусів між рядками.
Між рядками, оце його ще спасає, що тридцять сантиметрів, і йому хватає і влаги, і, і продувається цим, що менше болезні, то все.
Так, посів був у нас третього жовтня.
Ну, диви, красота, диви. Це ми ще його не обробляли, крім навоза, звісно, навозом обробляємо.
Да. Тут два і два десь приблизно мільйона.
два мільйони. Мені подобається збільшення кустика, такий він.
Ну і сіяли із амофосом п'ятдесят кілограмів.
Не зайдеш потім сюди.
Тоді давали в лютому місяці, давали сто кілограм е, аміачної селітри.
А ми йдемо на ту пшеницю.
Ну і десь колись припадало трохи гнію. Це у нас перша репродукція.
Ти бачиш, де корінь там влаги типа немає вже, да? А, а тут посередині влага ще є. Ви вибрали, висадили. Да, де корінь вже висадили, вроде, тут треба подівати. Ждемо дождя, ждемо, ждемо дождя.
Так, зараз подивимося, там трошки вище пшениця, що ми сіяли разом із... Ну, після ячменю сіяли одразу пшеницю. Тут кусочок. А то там вище ще, то пшеницю сіяли шістнадцятого вересня.
Прогнув. Ой, що ми далеко йдемо, що це у нас? Це вже пшениця? Ну, оце ця.
Так, дивись, де у нас тут е, межа. У нас там десь ще на межі ці наші, наші досліди.
Ну, що ось. Да, вон, ото. От пшениця.
Да, ось, видно. Вон, бачите?
Ну, досліди щось не зустрічають.
Так, досліди ось ми отсюда. З перших рядів чи отступили де?
Ні, наверное, з перших. А може відступили, бо там перві такі, бач, не повні рядки були. Десь отсюда.
Ну, перше у нас там ен пе ка, потім аміачна селітра.
Та воно, бач, повипадало. Це наша, як би сказати, оця маленька пшеничка. От ми неї осінню не давали гербіцид, бач, тут теж бур'янчики. Угу. І треба буде, мабуть, ну, то потім через пару днів зайти сюди і бризнути бур'яни. Ну, поки ми в первую очередь, що ми тут наблюдаємо?
Ну, зараз подивимося. Уже бур'яна багато.
Ну да, це ж наша пшениця, да?
М?
Кажу, це наша пшениця. Оце досівали ми, виходить.
Да, да, це
Ну да, вся наша.
Да. І ти бачиш, що вона і не примерзла так, і, і муха щось її не так не б'є.
пережила зиму лучше.
Воно, диви, чистенькі листочки.
Да.
Бачиш, нема ні одного.
Сорт хороший.
Да, на пізніше. Це уніка одеська.
А ну, це треба.
Диви, яка зелененька, нема ні одного побитого лісточка. Бач, хоч пізніше посіяли.
Може це, може це такий ряд попався?
Та чо, ряд, ти ж дивися на всю на це.
Дивіться. Ну вона пізніше ми посіяли. Ну, зараз вона лучше виглядить, ти бачиш? А треба нам піти на ту, що раніше сіяли.
Зараз підемо вище трошки.
Ця непогано вона. Вроді би. Ну вона не так розкустилася, як та.
Ще. Ну, зараз подивимося, там вище ми шістнадцятого вересня сіяли, а тут третього жовтня після ячменю. Зараз подивимося.
Ну так, нема, ти бачиш, чисто. Типа.
Не так померзли вершки, да?
Угу.
Уніка Одеська.
Да.
Да. Це еліта у нас.
Ми брали еліту. Зараз вона не еліта, зараз яка вона перша.
Ні, вона зараз еліта, ми супереліту сіяли в минулому році, в цьому вже еліта.
А це кусочок у нас ноутіла. Ой-ой-ой.
Так, оце ми тут сіяли шістнадцятого вересня. А ну, давай подивимося. Ну да, вона набагато більша. Ну, теж не так побита сильно, трошки, трошки щось є, ну.
Да. Тоже така чистенька.
Це уніка.
Да, це теж уніка одеська.
Тоже, може, це від сорта зависить? Ну да. Ти ж та й раніше ми ж нас такі. А воно йди подивись тут на край, диви, яка тут вона розпущена. Оці края. А диви, що тут робиться. Ну тут чуть-чуть десь є воно там. Там, там, ну все одно всі більш-менш так.
Ну, все одно трошки нема такого, як ото там, де ми бачили, що геть вершки.
Всі масово. Да, трошки, трошки десь щось є, ну.
А ну, викопаю одну, подивимося.
Як, чого ти будеш її копати? Тут так і тридцять сантиметрів.
Та подивимося, що там.
Куди там дивитися? Ти дивись, воно на растіння.
Ну, кущення там треба подивитися. Глибина, яка у нас тут, яку задавала.
Та не треба нікуди дивитися, мені жалко її купити.
Так трошки такого.
Трошки, що це тобі? Колхоз чи що? Ну, бач, сухенько, ну як, трошки, ну теж влаги такої вже немає.
Почти нема вже.
Може то, що в нас тут, як би сказати, трошки на згори йде. Що ми тут маємо? Це один чи не один?
Дивись.
Щось не можу. Це, мабуть, це отдельно. Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, типа. Типа. Типа шість. Де шість, де чотири. Ну, кущення в ньому непогано. Нам ми рано сіяли.
Ну, я ж кажу, шістнадцятого вересня тут посів.
Ну, це один чи не один. Щось держиться все в кучі, не знаю.
Ну, то що ти не бачиш, що то один?
Ну, це один. Це заплетений.
Ну, один. Ось дивися, скільки.
Ого, та це багато на один.
Ну, так а що ж ти хотів?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Навоз то недаром возиш.
Ну, десять. Десять, це отлично. Навоз возив, тільки влаги не хватає.
Ну да, гній свинячий вивозимо, але не вистачає везде, так?
Бачиш, який.
Де припало, де не припало.
Бачиш, я там бризгав у цьому.
А сюди треба було пройтись. Трошки, ну так, зверху видно, да? Тут так непогано. І тако.
Так, непогана пшеничка, гарнесенька.
Пройдуся.
Ще хочемо дати
Цей. Ну, зараз зайду сюди.
інсектицид, тому що там є лісточки дикі побиті.
Де кован?
Що там будеш мішати в баковій суміші?
Не знаю.
<laughs> Бачиш, думав одне, а тут показує зовсім по-іншому. Що може поки що і нічого і давати не будемо.
Не, ну по-любому надо, інсектицид надо, і надо щось трошки дать. Дать. Типа от зимы все равно якийсь стрес есть. Надо щось дать. Карбамид, конечно, ще рано давать, а дамо позже. А микроэлементы надо дать.
Ну, то вже.
То що,
Так, ну тут у нас норма
ну, ми мотигою побігали там неділю назад, воно трошки є, трошки воздуху дали, і ти бачиш, вона сразу, сразу, як би сказати, повеселіла. Хоча кажуть, мотига нічого не дає, а другі кажуть, наоборот, сто кілограмів азоту дає.
відійшла від морозів.
Ну, а нам сто не треба, хоча б тридцять дали, і ми щасливі.
Да, ну ми кожен рік мотигою бігаємо по озимому. Даємо воздух, тоді які там ніточки убираються. Ну, норма у нас, ну, везде однакова. Десь приблизно до два і один — два і два мільйона. Що пшениця, що ячмінь. Сіяли одною нормою, одною глибиною. Ну і міжряддя тридцять сантиметрів. Ну, ось так виглядає пшениця. Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Ну, як на сьогодні непогано. Ну, тут ми не бризкали, друге поле з осені там гербіцидом працювали, тому що бур'яна було багато. Там після ріпака і ріпаку теж падалиця була. Ну, а тут трішки пізніше будемо вже і гербіцидом працювати. Ну, тоді вже землю побачимо. Ну, все, друзі. Пишіть, коментуйте, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я та гарного дня!